Зеленський готовий піти з посади президента України. Про це він заявив на своїй прес-конференції напередодні третьої річниці російського вторгнення. Єдина умова: він піде, якщо це допоможе повернути мир Україні або ж нас візьмуть до НАТО. Від іншої його заяви на прес-конференції у Трампа, мабуть, полізли очі на лоба. Зеленський сказав, що не готовий повертати 100 мільярдів доларів. Мовляв, це був грант, а не позика. А тепер справжня причина, через яку Зеленський не хоче підписувати угоду про рідкісноземельні метали, за якою Трамп хоче отримати від України 500 мільярдів доларів. Британське видання «Економіст» порахувало і каже, якщо Україна підпише цю угоду, то кошти доведеться виплачувати сотні років. Таке враження, онуки Ілона Маска вже будуть жити на Марсі, а ми й далі будемо продовжувати висилати туди гроші. У Німеччині на парламентських виборах переміг Фрідріх Мерц і його партія Християнсько-демократичний союз, і це хороша новина для України. Раніше всі боялися, що на виборах переможе праворадикальна партія і її лідерка, лесбіянка Аліса Вайдель, яка обіцяла поновити дружні стосунки із Росією, але переміг Мерц. Він раніше обіцяв передати Україні німецькі ракети «Таурус», далекобійність яких 500 кілометрів. Цього не наважився зробити попередній канцлер Шольц, і цього дуже боїться Росія. Ну що ж, подивимось, чи Мерц дотримає свого слова. На третю річницю російського вторгнення до Києва прибули західні лідери на чолі із головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І по цьому списку добре видно, хто й досі лишається вірним союзником України. В першу чергу це скандинавські країни, Прибалтика, Іспанія та Канада, а от представників Америки там не було видно. До речі, Сполучені Штати і Угорщина підготували проект резолюції ООН до третьої річниці вторгнення, де ані слова про засудження Росії.